Автонавантажувач Nissan, дві тонни вантажопідємність, три метри висота підйому, коробка перемикання передач автоматична, двигун газ-бензин, напрацювання лише тисяча сімсот двадцять мотогодин, велика база, дванадцять колеса. Можна також встановити пневматичну гуму. Двигун К двадцять один найсучасніший на сьогоднішній день і встановлюється на автонавантажувач, автонавантажувачах вантажопідємністю до двох з половиною тонн. Пускаємо. Світло. Є. Так. Добре. Сигнал. Добре. Є. Так. Добре. Щоглу вверх.